Роган Сільва завважив, що Стів Джобс вимагав, щоб комп'ютери Apple були красивими навіть усередині, під кришкою, хоч користувач цього ніколи не побачить. Такий підхід властивий тільки справжньому митцю і реміснику. Добрий столяр не дозволить собі аби як склепати задню стінку шафи. Така форма надлишковості дає естетичну і моральну віддачу. Але Стів Джобс радше рідкісний виняток у надзвичайно ефективній корпоративній глобальній економіці. Як каже приказка, важко бути великою людиною в очах слуги. Маркетинг, який не обмежується передачею інформації, небезпечний. Ми вважаємо людей, які надто багато говорять про себе, хвальками й уникаємо їх. А компанії? Чому ми не уникаємо компаній, які надто себе рекламують?